Усім величезний привіт Сінсею, фінальний розпродаж. Ну і сподіваюся, є ще новинки. Бачу, вже є якась класна червона косуха. Вау. Ну що, будемо дивитися. Вже одразу бачу нові кросівочки. В новиночках ось такі з широкими шнурками. Такі типу тінейджерівські. В Бершці зараз таких багато є. Бершка такий молодіжний суто бренд, і там такі різні кроси є. Яка ціна? 899 гривень. Це не 2,5 тисячі, якби як у Бершці. А ось вони, чого я так низько взагалі згиналася. <laughs> Хорошенькі кросівочки. Сіточка, комбіновані, шнурки можна поміняти. Якісь джинсики такі непогані. Красивий такий денім досить, 899 гривень ось такі джинси. Ну, вони широкі донизу, навіть кльошами. Якщо вони будуть зараз висіти, так, щоб можна було їх роздивитися, то я можу, в принципі, ось так зробити. Акуратненько. Ось так. Видно, що це кльоша, кліша і класні. Ось такі червоні косухи. 26 рік червоного кольору, 899 гривень. Чого нормальна ціна це не 1,5 і не 3 тисячі, як в Зарі. А шкірзам, він і в Африці шкірзам. А ще такі бомбери є під натуральну замшу. Вони є в коричневому кольорі, ось так. Мені саме більше сподобався колір натуральний. Такий беж і має вигляд натуральної замші. Настільки реально зробили цю тканину з підкладочкою. Цей бомбер. Ціна, правда, 1100 гривень. Ну, він класний, подивіться, який він тут з гумкою понизу. Сподіваюся, що швиденько, чуть-чуть і буде на знижці. Поки дійде до тепла, що можна вже носити бомбер, то він вже попаде на знижку. <laughs> Я так думаю. Тому що в Сінсеї дуже швидко це все. Чуть-чуть повисить і знижки. Бомбер клас. Добавилися ось такі ще з пальтової тканини. Теж красивий коричневий колір. Шоколадний. І 700 гривень неповних. Ще гривню дадуть решту. Я от думаю, чого мені так добре, а музика не включена. Так, але бачу, чую, починається. Так, 700 гривень. Ось така сітчаста тканина теж. Вертаюся до бренду Бершка, бо там багато такого молодіжного, в такому готичному стилі. І такі спіднички є в біломолочному кольорі.
Просто тут ціна зовсім інша, на 1000 по-любому менше. Джемперочок. А, на запах навіть такий. Ось такий джемпер на запах, такий кардиганчик, обов'язково треба щось брати під низ, 899 гривень. І зараз такі тренди, що модно, коли якби трішки абсурдно має вигляд. Раніше це було мовітоном, якби щось, наприклад, чорна майка чи чорний бюстгальтер було видно з напівпрозорої блузи, так, треба було в тон підбирати, я маю на увазі це. А зараз навпаки, ви берете щось контрастне. От сюди ви візьмете там червоний якийсь боді такий, чи чорний. Ці курточки на розпродажі чи ні? Ой, я бачу там далеко таку класну ціну. 1300 гривень цей плащ класний, але він ще не на розпродажі. Стібаний, бежевий, ще не кинули його на розпродаж. Симпатичненький. Ось так. Але я побачила ось такий підзамш. Жакет 299 гривень, ціна була 700 гривень. Супер ціни. Тут таку хорошу розкладочку зробили. Джемперочки різні і теплі. А чоботи, яких не було зимою, зараз вони нафіг кому треба, 449 гривень. Хіба вони по дуже низькій ціні і можна їх купити на наступний сезон. 449 гривень. Тут в складі є віскоза, базовий джемпер. Просто база і все. Рубчик в'язка. На дотик як кашемір. Але насправді це тільки на дотик 449 гривень з гудзичком. Ось такий джемпер. Так, такий кардиганчик на зав'язках. Зараз мода на такі зав'язочки, навіть піжами і то роблять, що незручно. І кардиган це, до речі, Кінг Крос Леополіс, місто Львів. Так. 599 гривень. Ось такий кардиган середньої щільності в'язки. Красиві ось ці боді, комбіновані трикотажем котон і сітчаста тканина. Сітчаста тканина, зрозуміло, що це поліестер, а тут трикотаж котон. 599 гривень. Я шукаю ось той фінальний розпродаж. Але ми вже 150 разів бачили ті речі, то хочеться новинки показати. Тут розпродаж, будь ласка, 119 гривень, боді, припорошено рожевий колір, еластична тканина, еластичний трикотаж. Є в білому кольорі ще.
Яка хороша тільняшка трикотажна. В складі віскоза 299 гривень лише. Супер. Ось такі ще лонги є. Теж 229 гривень, це 100% котон. І є в чорному кольорі теж така тема. І від 269 гривень. А тут взагалі 229 гривень. Дешево і сердито. Так, тут все знижки, знижки, знижки. Просто бешені. Але мене манить до чогось новішого. Сорочки джинсові появилися. 699 гривень. Цупкий досить джинс. Непогано. Така кежуал. Ще ось ця класненька. 599 гривень, це теж котон. А ось така за 229 сорочка. Теж віскоза. Топ. Котон 169 гривень. І сорочка 229 гривень, новорічна тематика. Симпатична сукня 229 гривень. Яка красива, хорошенька сукня. В стилі бохо. Довжині міді. Ось така. А ще ось така. 389 гривень. Більш така цупкіша тканина. Нова сумочка появилася з таким підвісом металевим. 800 гривень. Така торба шопер на блискавці. І ось ці красиві для ділового гардеробу. Тут і папочка влізе, і все. Ця класна сумка тримає форму і ще є довга ручка. З такою підвіскою, ключницею. 699 гривень. Так, трусиків появилося багато. Ось такий набір за три пари. 249 гривень і 98% котону. Такі глибокі, зручні принаймні. Леопардовий принт, ось такий бюстик. Теж класненький. 349 гривень. Витягуються чашечки з поролоном. Чоловічий бомбер. Жаль, що не жіночий, хоча можна жінкам носити чоловічий одяг. Кожного. Забула, в котрій країні, який бренд зробив. Нема відділів жіночого, чоловічого, якби нема гендерного Розділення. Так, а що я тут шукаю? Я ціну хотіла побачити, який класний на хутрі. А веду до того, що немає гендерного розділення. От ви собі йдете і вибираєте, і думаєте, чоловічі чи жіночі, тому що якби одяг є одяг, хто як хоче, так і одягається. Такий куртячок чоловічий. Ще ось така червона класна чоловіча куртка, але теж вона така якби унісекс. Тому що вона посередині з блискавкою, ну і як зрозуміти, що це суто чоловіче. Може і жінка. Є різні типи фігури, ще плюс є. Навіть XS розмір є. Чоловіча класна курточка, але може бути і жіночою. І хороша ціна, легкий синтепон. Так, різні гаманці додавалися. Ось ці такі пухленькі, на багато відділів, але, на жаль, не бачу ціни яка. Ось цей рожевий непоганий. Непоганий гаманець, місткий досить. 349 гривень. З коров'ячим принтом, в стилі а-ля Зара, а-ля Прада. Вони таке повипускали. З коров'ячим принтом, правда, з натурального хутра. А 99 гривень зараз. Які красиві кісточки. Вау, просто така розкішна, подивіться. Скільки коштує? 159 гривень лише. Ну, дуже красиво. Так, інтер'єр, кухня, парічниця. Йду з епіцентру, від Крауф, там зі знижкою 500 гривень, 129 гривень така парічниця. Правда, там дизайн кращий. Що, як не крутити? Як не крутити? Отака таця маленька для зберігання. 119 гривень такий декор. Приходите додому і ключі кидаєте. Чи сережечки можна використати. Вазон собі 89 гривень. Що тут доброго ще є? Так, отака серветка. 119 гривень під посуд написано. Це серветка. Це набір, а скільки сет? Одна штучка така, чи як? Одна штучка. Каталка є. 189 гривень з дерев'яними ручками.
Таці. Отакі тарілки 229 гривень, підставні під щось. Можна під іншу тарілку. Я бачила, до речі, як вони мають вигляд у відео одного блогера. Дуже дорогий мають вигляд. Ось такий під золото. За дві штучки. Стакани з обводочками золотими на 400 мл за 4 штуки 249 гривень. За 4 штучки можна брати. Подивіться, які класні. Без знижки, а ціна яка приємна. Які класні стакани. За дві штучки для лати теж стакани. Ось такі з ручечками. 269 гривень. А ось ці мені по ціні дуже сподобалося. Видно, що вони класні, такі добротні, хороше скло. 249 гривень за 4 штуки, це супер. Ой, яка красива чашка. Вау! 199 гривень. От просто рекомендую, хто любить таку тематику, не мінімалізм, а щось таке більш розкішне, то це просто-просто вау. Ну, давайте на цій прекрасній ноті і закінчимо наш огляд. На цій красоті, яка чашка, 199 гривень. Друзі, ми були в Сінсеї. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Люблю, цілую, обіймаю.